Привіт, мої хороші! Рада вас вітати на каналі Таро Україна. Сьогодні ми дивимося Запоріжжя, Запорізьку область на найближчі дні. Що чекає, що ворог планує. Нас лякають, що буде холодно і будуть великі обстріли. Давайте дивитись. Щоб бути до всього готовими. Не забувайте підписуватись на канал. Запоріжжя. Найближчі дні Запоріжжя. Буде проблема, але кажуть, не в той час, коли ви чекаєте. Це перше. Друге, спочатку якась розвідка буде вночі. Може, щось, як заходило не на нас, а потім до нас повернулось. Бити я буду туди, куди вже бив. У мене є щось, що я розвідав. Угу. Сказати, що блекаут ні, але щоб ми в наступ не йшли, так. Тут кажуть, що можуть відімкнути світло, як перестрахуватися, знаєте? Може бути якесь навантаження в мережі і можуть вимикати, але виключно рішення влади. Так іде на найближчі дні. Запоріжжя. Ну, рух вперед. Найближчі дні. Ну, ворог не може нічого. В принципі, знаєте, от його плани захопити місто, він зрозуміє зараз, що він це не зможе зробити. Тому що я також бачу, ви мені багато пишете: Ань, подивіться, будь ласка, що ж там нас захоплять. Ну, не показую. Показує, що ми намагаємося десь пройти і йти з одного боку намагаємось, з іншого намагаємось. Ворог найближчі дні. Ви знаєте, як буде якась така політична інформаційна тиша навколо міста, Знаєте, як в інших містах коментують, а у нас тиша. От чомусь така інформація у нас замовчується. Багато поховань, які пов'язані саме з рухом вперед. Військових знову ж показують. Поховання, якісь годовщин, якихось дат таких важливих. Запоріжжя найближчі дні. Щось перше перехопите. Знову ж таки, розвідка може бути, зрозуміли? І ворог буде шукати слабкі місця. Знаєте, в принципі, я вам так скажу, по Запоріжжю ворогу все ясно. І він, ну, на жаль, знає, розробив вже якусь тактику, стратегію. Якщо не прилітає, не бомбить, от він просто каже, ну, я не бачу сенсу зараз використовувати, витрачати зброю, ну, тому що об'єкти якісь важливі, я вже туди влучив. Добре, це погано, не знаю, що сказати, ну, як є. Це саме про високоточну зброю. Тобто я подумаю, чи треба мені зараз чіпати саме Запоріжжя. Може, це зробити в інший час? Запоріжжя найближчі дні. <clears throat> Дивіться. Тягнуться сили. Ну, от я просто, знаєте, що замовкла? Я думаю, як це сказати. Правильно, щоб, ну, зрозуміло, щоб нічого зайвого. Коротше кажучи, місто живе своїм життям, у військових своя робота, і робота буде вдала, дуже багато планів. В області буде дуже гучно. Будуть намагатися, будуть намагатися підсилити захист так міста, щоб, сонечки, ну щоб в області збити, щоб до міста просто не долетіло. Зрозуміли? Щоб не над містом збивати, а десь в області. І це є плани, дуже, от знаєте, як підлаштовуються під ситуацію військові. Ну, тут прямо видно, що прям самі військові зацікавлені в цьому. От просто, що вони самі це роблять. Розумієте, хлопці на місцях. Ну, я так дуже рідко бачу по інших областях. Тут у вас якась як спільнота, я так розумію. Тобто між собою, може, бригади спілкуються. Вони якось як об'єдналися навколо саме цього міста, ну так дуже-дуже, знаєте.
Ну, приємно це дивитись насправді. І тут єдиний момент, що він е, е, розвідає, коли ворог, то буде цілити ближче до води мости ваші. І там же буде гучно. Тобто центральна частина може бути гучно. Це найближчі дні. Я чому підвисаю? Тому що а, цікаву інформацію по фронтах показую. Зараз будемо дивитися. Я так раз думаю, о, яка картинка гарна. Чи не можна було так рік тому? Так, котики мої солоденькі, мої найкращі. Котики мої найкращі. Василівка. Вибачте, що я до вас так. <laughs> Такий сьогодні настрій, не знаю, сьогодні свято. Хочеться вірити в найкраще. Василівка, ми туди щось, щось, ну, обстріляємо передмістя, якісь точки важливі. І є задача перед військовими туди просуватись. Є задача. Знову ставлять задачу. Може, похолодає, то, що ми з вами дивились. І ми підемо, підемо трошки. Мелітополь найближчі дні. Відбиття. Відбиття. Будуть вони відбиватись. Вони відбиватись. Влучно буде також там, де орки відпочивають. Але е, після яких вибухів гучних в Мелітополі може бути гучно у нас в області, в передмісті Запоріжжя. Бердянськ найближчі дні. Закрита інформація, до чогось готуємось. Вони також будуть відбиватись, але в них в районі щось палає. Я так розумію, що зброю якусь вам поставлять, або ви будете використовувати на Запорізькому напрямку саме влучне враження врага, ворога. Енергодар найближчі дні. Енергодар укріплюється. Енергодар укріплюється. Ну, дивіться, вони можуть там щось рити навколо нього. Щось вони готуються до чогось. Там гучно, там прильоти і в місто можуть бути, і поруч. А ЗАЕС, Запорізька АЕС найближчі дні.
Поруч, все, що, от щось відбувається поруч, якісь рухи, і вони військових таскають туди-сюди ці машини, і нас десь виглядають, нервують, нервують, не допускають, нервують. Токмак найближчі дні. Рухаємось туди, втрати наші великі. Ворог щось розвідує, буде стріляти по хлопцям. От як буде знати заздалегідь, що ми десь видві... виходимо, видвигаємось по наших жертви. Ну, тобто щось планувалось, наші виходять, да, на задачу, їх обстрілюють. Пологи. Найближчі дні. Таємна інформація, каже. Ну, буде вдала якась спроба, ворог буде відбиватися. У мене таке відчуття, що вам арту дали, або снарядів дали побільше, або вогню більше з нашого боку стало. Слава Богу. Гуляйполе найближчі дні. Згуртовані військові, згуртовані, працюють. Тут, знаєте, якось такої додаткової інформації. Є прильоти, десь щось гучно, але щоб він прям концентрувався зараз на Гуляйполі, ні. Єдине, що поруч з ним, ну, там, де вже зона зіткнення, там якась буде активізація боїв, Оріхів найближчі дні. Ну, тут прильоти, тут вогонь. По Оріхову ворог буде прям лютувати, щось його там збісило. Щось є, щось бачить і хоче розбомбити Вільнянськ найближчі дні. Вогонь іде по району, вогонь. Ну, таке відчуття, що хтось стежить серед місцевих, бо якийсь, знаєте, шлях руху військових відстежить. Гучно може бути. Є небезпека навіть для цивільних. Дивіться, Вільнянський район, Вільнянськ, тут є, тут може бути вогонь. На жаль.